Дивіться, ще хотіла з вами поговорити взагалі про те, що відбувається на північному напрямку зараз. Минулого тижня Зеленський на ставці сказав, що будуть укріплювати той напрямок, потрібно там створити більше, я так розумію, групування військ. Тут Держприкордонслужба каже, що, в принципі, на території Білорусі можуть розмістити до 8 тисяч російських найманців, це найманців ПВК «Вагнер». Наскільки там є загрозлива, незагрозлива ситуація, що можуть робити ці вагнерівці, які от так само заявили про те, що переїжджають до Білорусі? Назар є доповнити.
Да, ми почнемо просто з того, а навіщо вагнерівців перетягують в Білорусь? І звідти вже будемо тоді якби про загрози говорити, якщо ви можете це сказати.
Дивіться, ну питання в тому, що поки є інформація, тут в чому взагалі зараз суть була наказу про укріплення нашого північного кордону, тому що наш ворог по всій лінії фронту з, як то кажуть, ну, з перемінним успіхом, проте, ну, зараз зазнає поразок. І зазнає, що найголовніше, дуже-дуже великих втрат, там особливо втрати в артилерії, засобах ППО і його засобів радіоелектронної боротьби, в меншій ступені бронетехніка, але в ній також. За багатьма показниками, якщо ми скористаємося ресурсом Russian Casualties, ми побачимо, що за червень місяць був рекордним по втратам серед техніки у росіян загалом. Відповідно, боєздатність зараз російської армії дуже знижується. І те, про що сказав радник голови Офісу президента пан Подоляк сьогодні, про те, що, ну, фронт, він там посипеться, не поки невідомо де, невідомо там достеменно коли, але посипеться. Ну, от в цих словах є доля істини. Чому? Тому що якщо на певній ділянці він сам не посипеться, на певній ділянці фронту Збройні Сили України побачать дуже значне зниження боєздатності ворога, відповідно, там буде нанесений більш акцентований удар з застосуванням більшої кількості у нас і техніки, і особового складу, і, відповідно, там фронт може провалитися, прорватися далі, після чого вже, ну, почне там контрольовано або неконтрольовано, що називається, валитись. І от з метою скажімо так, для того, щоб завадити нам, для того, щоб змусити Збройні Сили України свої ці ефективні, найбільш боєздатні резерви використати не для цього удару, а де використати їх там, ну, де-інде, звичайно, в тому числі і існує ризик того, провокацій певних на нашому, зокрема, північному кордоні, для того, щоб, перш за все, відволікти наші основні сили від їх, ну, основного удару в тому місці, де його буде необхідно просто нанести.
Тому що весь і Південний, і Східний фронт Збройні сили України, тут питання зараз не стільки про просування якесь на карті, тут питання саме в тому, як наші хлопці зараз знищують їх техніку, а знищують вони її просто, ну, в якихось феноменальних кількостях. Втрати росіян несуть в техніці навіть більше, ніж були. От до цього рекорди в них були, це березень 22-го року майже за всіма позиціями. Зараз червень, плюс це розпочалося ще в травні, і от червень місяць він продовжує. Якщо, ну, в такій динаміці буде продовжуватися, то дуже великі проблеми виникнуть у росіян вже в цьому місяці, от ближче до кінця липня в них вже виникнуть дуже серйозні проблеми. Ну і, звичайно, я впевнений, що оця от тема з цим ПВК «Вагнер» в контексті такого відволікання нашої уваги, вона буде активно зараз пушитись в їх соцмережах, в інших інформаційних засобах. Питання, от, ну, вірогідність. Я вважаю, що вірогідність розміщення там ПВК «Вагнер» в тому вигляді, яке ПВК «Вагнер» було і приймало участь в бойових діях на території України, тобто по їхньому рівню забезпечення, комплектації технікою, кількості особового складу. Та й дивіться, ну, Лукашенко, відверто скажемо, ну, так не дуже довіряє власній армії. Плюс в нього там ще є Збройні сили Росії окупаційні, яким він взагалі не довіряє. А тут ще розмістити в себе 8 тисяч там найманців, які якби, ну, умовно кажучи, на весь світ показали, що вони кинули свого попереднього господаря. Погодьтесь, ну, ризики дуже великі. Можливо, якась певна кількість, от, що називається, для картинки, там буде розміщена, проте вони будуть, ну, в кращому випадку, то я не впевнений, що стрілковою зброєю. А про розміщення там, як побудову там якоїсь такої серйозного рівня, там, можна сказати, тренувальної бази, з якому буде обов'язково місця зберігання техніки, і обслуговування, навчання. Я в це не вірю. Я думаю, що все, що там може бути, ну, кинуть їм якісь там, можливо, для картинки, знову ж таки, знаєте, палаткове містечко розіб'ють і не більше.
І відправлять цей копати картоплю.
Ну, можливо, ну, допомога, це ж нормально, знаєте, будь-яка пострадянська армія, у них допомога сільському господарству – це одна з пріоритетних задач.
Якщо ми кажемо про так з північного напрямку, в принципі, там не варто очікувати якоїсь загрози, але тим не менше ми укріплюємо там свої кордони про всяк випадок, правильно?
Дивіться, ну, ми не просто про всяк випадок, ми розуміємо, що, ну, певна загроза просто не від Вагнера. Просто от не потрібно ту загрозу ототожнювати з ПВК «Вагнер».
Угу.
Ну, на нас вже нападали з території Білорусі, заходили ті ж самі колони, можливо, це буде не так акцентовано, проте я ж кажу, ворог не полишає своїх зусиль. От, зокрема, коли Почали десь в 20-х числах, от на початку 20-х чисел червня, росіяни, зокрема, от намагалися проводити певні такі локальні, але тим не менш дії, ну, атакувальні свої дії, от, наприклад, на напрямку тому ж Сватова-Кремінна, де в них зараз ще зберігається і знаходиться доволі боєздатне угруповання їх військ. Основна мета була, знову ж таки, для того, щоб ми туди висмикнули, швидко перекинули і застосували наші резерви, проте ми там хлопці не просто гарно в обороні, там напрямку Лимана, оцей їх рух, він просто одразу, він навіть не то, що зупинений, в принципі, там нічого їм не вдалося досягти, при цьому навіть на локальних певних рубежах ми вдало дуже сходили в контратаку. Але тим не менш, ворог плюс територія, ми прекрасно розуміємо, що, ну, Білорусь це, там, не знаю, ну, навіть не васал вже, напевно, це просто окупована територія повністю. І тому, якщо російська армія, ну, до прикладу, там угруповання в 10-15 тисяч осіб з технікою вирішить знову зробити от такий маневр, як був 24 лютого 2022 року, то все це одно для того, щоб це не створило нам серйозних загроз, для того, щоб ми втримали свої позиції, звичайно, це північне угруповання і буде посилене. Ну і до правди варто зазначити, що командувач цього напрямку – це генерал Наєв, це людина, яка і вибудувала, зокрема, от ті оборонні рубежі в Донецькій області, які нам дозволили стримати оцю навалу ворога, зокрема, от при їх активних наступальних діях на початку цього року, які там, ну, взимку, навесні відбувалися. І от все це, відповідно, дозволило їх ефективно дуже стримати.
Пане Андрію, ще таке питання по Білорусі буде. Ну, ми знаємо, що в Білорусі там російські війська тренуються, потім їх відправляють далі на фронт, на схід України, чи куди їх там далі відправляють. А Білорусь взагалі свою техніку і боєприпаси, це вони ж теж її віддають чи не віддають? Можливо, там уже запасів в них.
Дивіться, насправді Білорусь, все те, що в них знаходилося на той момент от в резервах, ну, те, що вони могли віддати, причому навіть більше, а вони росіянам віддали ще, от активно в них почали, що називається, ну, просто вигрібати зі складів росіяни ще минулого літа. От минулого літа, восени, вони дуже активно от з Білорусі вивозили, там, от, зокрема, були картини, ну, фотографії з такий от танк Т-72А. Це, по суті, ну, базова комплектація танку Т-72, який ще потрібно відвести на там якийсь бронетанковий завод для того, щоб його там доукомплектували і прицільним, і системою, там поліпшену систему керування вогнем. Ну, це, скажімо, от шасі, скарлупка з гарматою, от, з двигуном, з трансмісією, проте без якихось додаткових систем. І от навіть їх, а їх доволі, ну, чимала кількість знаходилась на зберіганні в Білорусі, їх активно, плюс і снаряди в тому числі, Активно вивозились. І от про питання в тому, що Білорусь, ну це був такий тоді, от як зазначали, ну, хід Лукашенка з приводу того, що якщо на нього дуже сильно почнуть тиснути з Кремля, типу, давай ти також долучайся до війни, нападай своїми збройними силами на Україну, а він каже: хлопці, вибачте, я не можу, тому що я вже вам все віддав. І в мене просто немає там, ну, достатньої кількості зброї, снарядів, я ж вам все віддав, тому що я вам допомагав, як ніхто інший. Звичайно, що за це Білорусь отримала доволі чималі, доволі непогані кошти, але от на сьогоднішній день казати, що вони, ну, якось можуть там сильно допомогти, ну, вони, їхні оборонні підприємства, звичайно, працюють і вони експортують в Росію, проте об'єми цього експорту, от, зокрема, то, що стосується боєкомплекту, там, снарядів, куль, ну, це абсолютно неспівставні з потребами російської армії кількості, навіть з власними можливостями росіян.